І ми повертаємося до майданівських подій 19 лютого. Вже з'явився живий зв'язок з нашим кореспондентом Борисом Сачалком. Борисе, то які в тебе найяскравіші спогади тих днів?
Добрий вечір, Віто. Я все-таки почну із того, що нині відбувається на Майдані. От зараз тут в ці хвилини показують фільм, який ще раз повинен нагадати українцям і киянам про те, що відбувалося в Києві у ті страшні дні 2 роки тому. От буквально щойно на Майдані запустили так звані промені гідності. Це величезні прожектори, які встановлені на місці загибелі кожного героя Небесної Сотні. Рівно 2 роки тому тут, на Майдані, так, в усякому разі, говорили, сюди повинна була начебто зайти бронетехніка, яка так і не зайшла. А в ніч проти 19 лютого мітингарі 2 роки тому втратили два головних своїх символи. Це, власне, будинок профспілок, який спалили. Хто його спалив, наразі нікому не відомо. Мітингарі кажуть, це справа рук беркутівців. Правоохоронці кивають на самих мітингарів. Утім, 2 роки тому цього дня вранці Київ прокинувся без головного штабу революції. Другий втрачений символ – це монумент незалежності на Майдані Незалежності, з якого, власне, і розпочався Євромайдан. В результаті довгих і жорстких боїв в ніч проти 19 лютого мітингарі втратили цей монумент, їх відтіснило якраз приблизно десь на цю лінію, на якій я зараз і стою. І ця втрата цього символу дуже сильно вдарила по духу мітингарів. Уже вранці оприлюднили і перші втрати. Це ще один приголомшливий фактор. 13 мітингарів і 10 правоохоронців загинуло. Зброю використовували обидві сторони конфлікту.
Ну, пуля пролетела, попала в шлем и вылетела. Влетела сзади, вылетела сбоку. Вот, еще раз показываю.
То есть мальчик родился в рубашке, называется.
Попробуй.
Тот, который ты мне дал, пробили два раза.
Серед загиблих був і журналіст В'ячеслав Веремій. Щоправда, загинув він не на Майдані, а недалеко звідси.
Світлішають небеса від променів гідності.
Спробував зафільмувати колону тітушок, яка підійшла до середмістя.
Але уявімо собі на мить,
Ось відео, на ньому зафільмовано, як жорстоко б'ють журналіста і стріляють в груди із вогнепальної зброї.
якщо б такі ж метафізичні промені здійснялися у небо з кожного місця, де віддали свою душу
На відео видно, що із поранення Веремій ще намагався втекти, помер мій колега вже в лікарні.
усі борці і герої у всі часи історії нашої багатостраждальної землі.
Після напруженої ночі вранці 19 числа на Майдан прибули львівські правоохоронці. Вони єдині демонстративно підтримали мітингарів.
Як ми можемо дивитися спокійно? Тим більше ми давали присягу служити народу України. Ми приїхали без зброї, ми приїхали попередити владу про те, що якщо ще поступить один вистріл в сторону народу, Ми є всі професіонали, ми теж гарно володіємо зброєю. І тут же ж буде адекватна наша відповідь.
Всіх винних і причетних
Свідки і учасники подій потім довго згадуватимуть, що це, мабуть, був один із переламних моментів протистояння.
до загибелі наших найкращих.
Бо, по-перше, прибула свіжа сила, а по-друге, така підтримка надавала наснаги.
Зараз
Весь день на Майдані відпочивалися і готували бруківку.
на фасаді
Річ у тім, що пішла чутка, чергова спроба Майдану запланована на 6 вечора.
будинку профспілок, який в ніч з 18 на 19 підпалили.
Готуємося до ночі, бо зараз вночі така ж сама історія буде, таке ж саме буде нападіння, таке саме. Якщо розжену, то почнеться партизанська війна, бо таке з палкою і з щитом проти пулів, от проти таких пулів ми не гоні встояти.
А тоді атака на Майдан так і не розпочалася.
Це жахливі кадри розстрілів наших героїв на Інститутській.
До ночі тут тривало таке собі позиційне протистояння. Сьогодні, протягом останніх 2 років, на Майдані мало що нагадує вже про події того страшного дня.
Це кадри, які були надані самими учасниками Майдану, а також оперативне відео, яке вже згодом можливо було отримати від злочинців
Найдемонстративніше – це будинок профспілок, який затягнутий таким великим білим полотном. Зараз будинок профспілок ремонтується. Я побував там за цим полотном і згадав, яким був будинок профспілок, і побачив, як нині його ремонтують.
українського народу. Поруч з цими кадрами ви побачите.
Далі у сюжеті.
Были воздуховоды, и оно ж как бы все этажи захватило.
Це гендиректор компанії, яка робить ремонт. Пан Володимир вже на вході до будівлі показує величезні шахти повітрогони. Вони на кожному поверсі, в кожному кабінеті. Саме через них, каже, будинок спалахнув, наче сірник.
Пожарникам тяжело было работать, оно как эффект аэротрубы. То есть сразу огонь поднялся и начало воспламеняться все этажи.
Перший поверх майже не постраждав. Це був другий поверх, тут якраз була прес-служба. А ось це була зала для журналістів, я і дуже добре пам'ятаю. Ось там влаштовувалися всі телекамери, а приблизно ось тут стояла трибуна, така кафедра, з якої, в принципі, журналістам і розповідали про головні події на Майдані. А ось тут були сходи, я їх дуже добре пам'ятаю. Коли мені потрібно було терміново написати текст, а за трибуною щось говорили, я завжди спускався на оці сходи і приблизно отут я писав свої тексти. Було не дуже зручно, але у всякому разі я завжди був у центрі всіх подій. Нині на всіх поверхах такі стояки. Це щоб перекриття не завалилося. Від високої температури вогню вони стали крихкими, їх потрібно міняти. А ось це була актова зала. Насправді це було місце, куди журналістів в найжорсткіші дні майже не пускали. Справа в тому, що сюди заводили затриманих правоохоронців, і десь тут, у цій актовій залі, правоохоронців допитували. Тут у актовій залі мені пояснюють, нині на останньому 9-му поверсі завершують підготовку до глобального ремонту.
По удалению цементной стяжки с девятого этажа. То есть мы убираем нагрузку с плит перекрытия, чтобы потом после этого демонтажа производить усиление всего каркаса. Усиление каркаса Представляет себя это колонны, ригеля, должны мы усилить, взять в обоймы, есть проект.
Кошторис відновлення 160 мільйонів гривень. Лише на зміцнення каркасу планують пустити 350 тонн металоконструкцій, поки роботи в самому розпалі. Поки нам показали лише перший і другий поверх будинку профспілок. Справа в тому, що третій, четвертий і п'ятий постраждали найбільше, тому заходити туди просто небезпечно. Якраз на тих верхніх поверхах і знаходилася самооборона Майдану і правий сектор. Наймасштабніші роботи планують завершити до Дня Незалежності 2017 року. Тоді, після всього зміцнення і глобальної реставрації, має постати фасад будівлі. Потому почнеться другий етап ремонту. Протягом кількох місяців ремонтуватимуть всередині. На завершення в пана Володимира питаю, який вигляд матимуть відроджені профспілки.
Часть — это керамогранит, нижняя. Его внешний вид не будет меняться геометрически, остается все в такой пропорции. Верхняя часть — это керамогранит, нижняя — натуральный гранит. Тот материал, который может служить больше 50 лет.
Борис Сачалко, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.